У порожній актовій залі триває репетиція народного вокального ансамблю «Сузір'я». За допомогою диригентських жестів керівниця Ірина Соколова задає темп, ритм, динаміку виконання вокалістам, які працюють на сцені. Виправляються неточності в інтонації, досягається чистота звучання. Все це відбувається у невимушеній дружній атмосфері.
Команда «Сузір'я» набрала нових учасників. Це студенти першого курсу, і ми готуємося до Міжнародного дня студента, який відбудеться сімнадцятого листопада. Дуже потужно готуємося. В нашому складі є нові хлопчики та дівчата.
Цьогоріч склад ансамблю поповнився новими виконавцями, які лише відкривають для себе світ музики не як слухачі, а як виконавці.
Поступав в коледж, і мене вибрали, щоб я співав. Цікаво було. І зараз цікаво, щось нове в житті. Поємо українські, народні і зарубіжні пісні, танцюємо.
Ну, мені все подобається, дружній колектив, всі гарні, добрі.
Я вирішив попробувати, як це, і мені сподобалось. Подобається співати, бути в колективі. Колектив у нас дуже гарний.
«Сузір'я» останнім часом оновила репертуар, що сподобалося і вокалістам, і слухачам. Звучать українські хіти, виконуються пісні народні та зарубіжні. Денис вже третій рік співає в колективі і жодного разу не пожалкував, що доєднався до родини «Сузір'я». З усмішкою згадує про запрошення.
Був урок фізкультури, заходить хлопець і каже: "А хочеш поспівати?" Я прийшов, познайомився з цим колективом, погодився одразу. Тут дуже дружній колектив, ми співаємо дуже різні пісні, як народні, так і ну, звичайні, зарубіжні пісні. Дуже багато цікавих пісень. У нас проходять дуже цікаві концерти, благодійні концерти. Всім рекомендую колектив «Сузір'я». Приходьте, співайте, познайомимось, будемо дружити, спілкуватися. Запрошую.
Під час репетиції відпрацьовують складні місця, досягаються єдиного звучання ансамблю, вивчаються рухи, які підкреслюють музичний образ. Ірина Соколова сприяє створенню дружньої та творчої атмосфери в ансамблі. Коли кожна репетиція – це приємна зустріч, яка надихає на нові звершення та допомагає кожному учаснику розкрити свій творчий потенціал.
Хочу запросити в наш колектив всіх бажаючих, ми вас чекаємо, тому що наш колектив найкращий в місті. «Сузір'я» – це родина, і вона такою залишиться назавжди.